На вулиці насуваються холода, і відповідно нам треба прогрівати приміщення, офіси, склади. І виникає питання придбати якісний тепловентилятор досить такої потужності на рівні 3 кВт на 230. Перед вами досить якісна продукція від торгової марки SIAL. Модель ви бачите, ціну теж, про знижки теж наші знаєте. Бачите, два регулятори потужності і робочий варіант. Досить високоякісна продукція від італійців. Зараз ми з вами його оглянемо з усіх сторін. І, звісно, включимо, як він буде звучати і прогрівати. Ну що ж, досить все відповідно зроблено. І ми включаємо. Так, виключатель у нас є просто продувка вентилятора. Ось ви чуєте звук, такий тихенький, без усяких додаткових звуків. І включаємо режим на обігрів. Регулятор у нас мінімальний і максимальний. Зразу поставимо на максималку і почуємо ще раз звук. Звук не змінився. Досить швидко прогріває тен. Продукція дуже високої якості, надається гарантія. Купляйте якісну продукцію. SIAL.